Привіт! Сьогодні покажу вам свій догляд на осінь, те, чим користуюся зараз, те, чим планую користуватися протягом всієї осені. І спершу хочу вам показати засоби для волосся. Зараз у мене у використанні ось такий шампунь від польського бренду Before Me. Тут був цілий літр і залишилось його приблизно ось так. Тобто найближчим часом він уже в мене закінчиться, треба його добити нарешті, тому що ці об'єми, вони справді дуже <laughs> довго у використанні і набридають. Хочеться вже чимось іншим користуватись. А з ним в парі зараз я використовую ось таку маску. Тут також досить такий великий об'єм, пів літра від Mille Millini, це, здається, вже італіянський бренд. Blue Hawaii, це в нас відновлююча якась маска, здається, з кокосовим молочком та соком ананасу. Там її також залишилась приблизно половина, тобто, в принципі, не бачу сенсу її відкладати, хочу також її вже закінчити цієї осені, тому буду над цим працювати. Коли закінчиться ця парочка, я хочу повернутися до ось такої. Так, вже неодноразово, я думаю, що ви бачили в мене в догляді цю серію, тому що я постійно її беру у використання, потім знову її відкладаю, беру щось інше, тому що на постійній основі я використовувати цю серію не хочу. Це ось така серія для тотального блонду, для блондинок від українського виробника Ельфа, їх серія Salon Professional. Це в мене шампунь, в якому, як можна здогадатися, цілий літр, там приблизно його лишилась половина. Тому, знову ж таки, маю надію, що цієї осені я вже все-таки його закінчу. Те ж саме стосується ось такої маски, також тут цілий літр, також там приблизно половина лишилася з цієї ж серії. Вона ось такого синього кольору, шампунь такого ж кольору, але шампунь дуже рідкий, він як вода. Маска вже досить густа, але її колір – це просто щось з чимось, ванна вся синя, все навколо синє. Тому на постійній основі якось це все використовувати не дуже хочеться, хочеться цим, чимось, знаєте, нормальним це все розбавляти. Але, в принципі, непогано діє ця серія на моєму волоссі. Детальніше вже, звісно, розповім в порожніх баночках. Сподіваюся, дуже скоро ця серія там буде. А також в мене ще є з цієї серії ось такий продукт. Це еліксир, який я додаю до маски, нібито він має а, робити а, краще, якщо його використовувати, тобто він має підсилювати роботу шампуню і маски. А, тому також його там, бачите, десь приблизно половина, тому буду далі його використовувати разом з цією серією. А також зараз ось цією парочкою я все літо використовувала ось такий засіб.
Від посічених кінчиків від Garnier Fructis. Дуже відомий засіб, величезний тут об'єм. Ось за літо, як бачите, стільки я змогла використати, тому <laughs> думаю, що дуже ще надовго мені його вистачить, поки що не хочу його кудись відставляти. З цією серією продовжую його використовувати, ну а потім вже відставлю, можливо, до наступного року, тому що, ну, явно за осінь він у мене не закінчиться. Так, а що стосується волосся, здається, це все. Давайте тепер поговоримо про засоби для тіла. По-перше, давайте я вам покажу рідке мило, яке планую використовувати найближчим часом. А, такі великі тут туби. Перше, це ось таке. Хочеться мені спробувати мило For My Family Bio Cosmetics, українська марка. І в мене є три таких мила з різними ароматами, і от я вирішила обрати магнолія та персик, щоб зараз його спробувати. Тут п'ятсот шістдесят грамів, буду його наливати, звісно, в свою ємність. Так, а, що стосується мила, звісно, це ще не все. Зараз у мене у використанні також мило від Isana, ще на деякий час його вистачить, а потім вже буду ці, ці використовувати. І ось таке мило, яке я купувала в Сільпо. А, якось хочеться мені вже його взяти у використання, досить таки цікаве, Аквавера з ароматом ягід. І також тут великий об'єм, п'ятсот мілілітрів. Дуже хочеться його спробувати, воно таке гарне, перламутрове і також має приємний аромат, тому буду, буду його використовувати. Так, а, що стосується мила, начебто це все. Давайте тепер вам покажу гелі для душа. Зараз у використанні у мене ось такий гель для душу від Isana, це лімітка Candy Apple з ароматом яблуко. Яблука, він червоного кольору і має аромат кислого яблука. Чесно кажучи, не дуже мій аромат, але, звісно, пакування дуже гарне, тому через нього я і придбала цей гель. Тут нам обіцяють Candy Apple, тобто солодке яблуко, але, на жаль, яблуко зовсім не солодке, воно більш кисле. Але все одно використовую, тому що всі ці гелі, вони непогані, вони дійсно гарно піняться, гарно очищують, просто аромати у них різні і дуже гарні упаковки. І ще одне мило від Isana, яке я планую використовувати восени, це також була лімітка Pumpkin Spice Latte. Тут дуже приємний осінній зігріваючий аромат кави і гарбуза, ну, тобто, справді дуже вдалий аромат, і, знову ж таки, ідеально просто він підійде саме на осінь, тому, звісно, що я його беру у використання саме восени.
А, так, що ще стосується тіла? Давайте покажу вам скраби для тіла. Зараз у мене з літа на осінь переходить ось такий скраб. За літо я його не встигла використати. Це у нас, здається, марка Ліора. Так, це Ліора, скраб для тіла з ароматом папаї. Він дуже приємний, він справді добре шліфує, скрабує шкіру. Там в складі, здається, там є і сіль, і су, і цукор. Um, точно є сіль. З приводу цукору, дивіться ось склад, тому що якщо зараз буду шукати, то це надовго. Um, він має також дуже приємний тропічний аромат. На літо просто було ідеально, але, як бачите, там ну, ще менше половини вже, але все ж таки є, тому, що, тому буду і далі його використовувати вже восени. Відставляти не хочу. І а, мені, звісно, не вистачить на всю осінь, тому планую закінчувати ще ось такий скраб. Я його використовувала весною, але на літо з ароматом кави мені вже не хотілося скрабу, тому я його відставила. Зараз його беру знову, щоб вже закінчити. Just Kawaii, скраб для тіла з ароматом кави. Ну і, власне, він виглядає там як кава. Аромат справді, справді кави. <laughs> Тому, так, о боже, у мене тут все сипеться з нього. Скраби ці краще просто так не відкривати, тільки в душі, <laughs> тому що весь цей цукор, вся ця сіль, все це буде просто сипатися, де тільки можна і не можна. Так, а наступне, що ще стосується тіла. Я буду використовувати ось такий засіб, дезодорант від Isana з ароматом ванілі. Тут дуже такий насичений солодкий аромат ванілі. Для літа це було б занадто, але восени думаю, що, можливо, він вже підійде. Звісно, я ніякого захисту від нього не очікую, хоча нам тут щось обіцяють, двадцять чотири години захист, ну, хіба що аромат. Так, аромат тримається, в принципі, в принципі, довго. Що стосується е, захисту від поту, то я думаю, що тут явно цього всього немає. Можливо, на осінь, на зиму він все-таки підійде. Явно не на, не на спеку і не на літо. Він підходить взагалі для тіла. Але я буду його, буду його використовувати для туди, де <laughs> ми всі використовуємо дезодоранти і антиперспіранти для тих частин тіла. Так, а, наступне, давайте поговоримо про креми для тіла, гелі для тіла. Я не змогла втриматися ще влітку, взяла ось такий гель у використання, хоча не планувала це робити. У мене закінчився гель алоє від Frudia, і я зробила перерву від цих гелів, але зрозуміла, що я без них не можу, тому що на літо це просто ідеально. Після гоління, після душу це також просто ідеально. І в мене в запасах був ось такий від Eveline. І ось за серпень я от стільки його використала.
А, і хочу продовжити його використовувати, тому що розумію, що не тільки влітку, а й цілий рік я хочу його використовувати. А він, в принципі, він липкуватий, якщо його нанести на руки. Але на руки я його не наношу, я його змиваю з рук на обличчя, також його не використовую, хоча тут сказано, що він і для обличчя, і для тіла, але ні. Такі засоби я для обличчя не використовую, знову ж таки, вони липкі, я не бачу в цьому сенсу, але для тіла дуже приємно, охолоджує, заспокоює, швидко вбирається. Великий тут об'єм чотириста мілілітрів, тому вистачить мені його надовго, буду використовувати далі. Так, отут трошечки в мене скраб <laughs> на столі. Так, наступне для тіла, а, трошки треба щось пожирніше. <laughs> І візьму ось такий, ось таке боді-суфле, суфле для тіла від ізраїльського бренду Lalin. Ось така тут у нас баночка, я вже декілька разів використовувала. Дуже-дуже густий, густе суфле, більше мені це все нагадує якесь, якесь масло, але вбирається досить таки швидко. Так, одразу ці всі білі розводи, але потім, коли розносите, то це все швиденько вбирається і не залишає ось цієї такої неприємної білої плівки. Хоча я думала, що так буде. І він з ароматом океану. Ну що ж, буду його тестувати активно. Так, і ще з літа в мене на осінь переходить ось такий засіб, тому що, ну, дуже рідко я його використовую, якось забуваю, рука не тягнеться, потрібен час. Це золота антицелюлітна сироватка моделююча з екстрактом равлика. Вона охолоджуюча. Це досить таки дивно, тому що я звикла, що такі засоби, вони зазвичай досить таки пекучі, скажімо так, вони розігрівають шкіру. Цей же засіб, він працює навпаки. Влітку дуже приємно було, тому що справді ось так, так прям холодить шкіру. Не знаю, як з цим всім вже буде восени. Побачимо. А, ну, знову ж таки, більш детальні відгуки вже будуть пізніше. Сподіваюся, що цю сироватку колись рано чи пізно я все ж таки закінчу. Так, а ще, що стосується інтимної гігієни, ось такий засіб від Family Doctor. Він в мене переходить на осінь. Я думаю, мені його не вистачить, не вистачить на всю осінь, буду все ж таки щось ще додавати. Здається, в запасах в мене вже є там новий гель, але поки що показувати його не буду, поки що буду це використовувати, тому що, ну, ось цього мені ще вистачить на довгий час. Family Doctor, кремове мило для інтимної гігієни.
Все з ним добре в плані е, того, як воно працює, але ось цей дозатор – це просто що жахливе, тому що, як бачите, там все це е, мило вилазить, засихає, це все дуже неприємно, постійно треба мити ось цей жахливий дозатор. Вони змінюють упаковку, але чомусь над дозатором абсолютно не працюють, він таким же жахливим і лишається. Добре, що хоча б нема ось цієї ржавчини <laughs> всередині, тому що буває і таке з цими дозаторами. Так, а, що ще стосується тіла, звісно, звісно ж, це буде догляд за руками і ногами. А, ось такий засіб я планую закінчувати найближчим часом. Just Kawaii пілінг для рук, зігріваюча кава, дійсно має дуже приємний аромат, нічого не зігріває, але аромат дуже приємний. А, і цим пілінгом якось я все літо не користувалась і восени планую до нього повернутися. Так, а креми для рук. Ось такий хочу взяти у використання. Знаю, що він має мені сподобатись. Природний догляд, крем для рук і нігтів з ароматом лісові ягоди, живильний, ягідно-йогуртовий комплекс. Ці креми, вони дуже круті, вони бюджетні, але вони класно працюють, мають приємні аромати. І от восени планую ось такий тюбик використовувати. Ось такі два креми також я хочу взяти у використання восени. Це креми від Viva, Viva Fruits, здається, так, це власна марка магазинів Простор. Невеличкі тут об'єми по шістдесят мілілітрів, тому, звісно ж, мені їх на всю осінь не вистачить, тому я вирішила ще взяти ось цей природний догляд. Денний крем з ароматом лимону та імбиря. І е, гранат і лотос – це у нас нічний крем. Хочу їх спробувати, сподіваюся, вони мені сподобаються, хоча вони бюджетні, але е, ну, що стосується кремів для рук, то це абсолютно нормально, що вони бюджетні. При цьому я впевнена, що вони будуть непогано працювати. Побачимо. Так, а що стосується ніг. Для ніг я хочу закінчувати ось такий засіб. Це в нас крем для ніг від Oriflame з гарбузом. Ем, чесно кажучи, він дуже жирний, дуже липкий, і через це я дуже рідко його використовую. Але сподіваюся, що цієї осені я все-таки вже його доб'ю, тому що вже не один сезон я його беру у використання. Влітку, звісно, була перерва від цього жирного гліцеринового засобу, <laughs> але восени знову треба його брати. Так, е, начебто для тіла це все. Тепер давайте поговоримо про обличчя. Для обличчя тут також багато засобів, і це все, як завжди, не вміщується в кадр.
А, найгабаритніше, мабуть, що тут є. Давайте спочатку почнемо з маленького. Це ось така міцелярна вода, якою зараз я змиваю макіяж. Як бачите, її тут небагато вже лишилося, звісно, я буду її добивати і далі. Це всім відома міцелярка від Garnier. А, і на заміну їй я беру ось таку величезну міцелярну воду, тут цілих пів літра, тому вистачить мені її не на один сезон, це явно. А, це в нас міцелярна вода, яка має освіжати, заспокоювати, дуже багато всього робити, як це завжди пишуть. Вона з алоє вера. В принципі, всі, всі міцелярки, що я використовувала від Eveline, вони мені всі подобались, тому сподіваюся, що з цією також проблем не буде. Бачите, тут такі дві баночки дуже схожі: гель алоє і міцелярка з алоє від Eveline. Так, наступне це, звісно, буде очищення обличчя. Ось така в мене новинка. Я так розумію, відео з покупками ще не вийшло, я скоро її покажу ще тільки в покупках. Меладо, польська марка, ось така пінка для вмивання з ароматом апельсину. Одразу ж купила, одразу ж взяла у використання і планую далі її використовувати вранку, з нею очищувати обличчя. Вранку, боже, сказала вранку, <laughs> вранці. Далі ось такий гель від Lirene, я його також використовую ще з літа. Цей гель я вже ним змиваю макіяж з обличчя. Дуже він також такий приємний, пахучий, ідеально підходив на літо, але я думаю, що і для осені буде нормально. Так, далі, звісно ж, мені потрібен якийсь лосьйон-тонік, в мене всі вже закінчилися, я беру новенький з своїх запасів, ось такий від Beauty Formulas, британський бренд, ось такий з вітаміном С тонік, сто п'ятдесят мілілітрів тут. Що нам тут пишуть? Містить вітаміни Б, С та Е, освіжає шкіру, живить, робить колір обличчя яскравим. Хм. Ну, сподіваюся, він мені також сподобається. Бачите, як добре він підходить в пару до цього гелю від Lirene. Такі от засоби а, цитрусові. <laughs> Так, продовжу також я використовувати ось такий засіб. Все літо я його використовувала, дуже він мені подобається. Звісно ж, прибрати я його не планую, буду далі його використовувати. В принципі, такими засобами можу користуватися цілий рік. Revuel – це вже болгарська марка, а спрей для обличчя, він освіжає, він щось там відновлює. Акваспрей так, відновлюючий. Він дійсно освіжає, дуже приємно. І цей розпилювач також непоганий, не плює, дуже добре все розпилює, тому буду його використовувати і далі, щоб освіжитися протягом дня.
Так, наступне. Давайте покажу вам також креми для обличчя. По-перше, я повертаю в свій догляд ось таку сироватку. Я використовувала її весною. На літо я її прибрала, тому що ну, не потрібна вона мені була влітку. Вона з гіалуроновою кислотою. А восени я планую її брати і добивати. Там ще більше половини, є ще що добивати. Звісно, це у нас, до речі, Єлізавека. Думаю, всі чудово знають, що це за сироватка, вона дуже відома. Так, зараз у мене а, майже все літо, ну, мабуть, місяці два літа, я використовую ось такий гіалуроновий алоє гель від Garnier. А якийсь він нескінченний просто, там ще його досить таки багатенько, не знаю, ще більше половини точно, тому, ну, буду його використовувати далі, сподіваюся, зволоження від нього мені все ж таки на осінь також вистачить, ну, принаймні на першу половину осені, сподіваюся, за цей час я закінчу все-таки його. Так, ем, далі, що стосується ще кремів, звісно, потрібно мені буде ще якісь взяти після цього. Я хочу взяти ось такий корейський крем від Trimai з гіалуронкою, знову ж таки, з екстрактом ластівкового гнізда. Ем, я вже колись його використовувала трошки, щоб зробити огляд, але не пам'ятаю, яким він був, тому от хочу його зараз взяти, згадати. Сподіваюся, на осінь він мені підійде. Так, так, так. Наступне це в нас буде догляд навколо очей. Зараз я добиваю все літо з весни ще використовую ось такий засіб від Avon, їх серія N U. Енергія протинолу, крем для шкіри навколо очей. Там трошки його лишилося, я думаю, приблизно ось так, тому найближчим часом піде в порожні баночки. І замість нього я планую повертати ось такий крем. Я також, як і сироватку від Єлізавеки, цей крем я так само відкладала, тому що для літа він дуже жирний. Це, ну, я думаю, всі чудово знають ось ці креми для шкіри навколо очей від Єлізавеки з свинкою. Тут великий об'єм, як, як для такого засобу, тому його вистачає справді на дуже-дуже довгий час. Так, наступне, що вам хочу показати, це також будуть маски для обличчя і, до речі, скраб. Ось такий скраб зараз я закінчую від Yves Rocher, але там ще на декілька разів він є, тому поки що його не відправляю в порожні баночки, показую вам в цьому відео з абрикосовими кісточками.
Ем, в принципі, все літо я його використовувала, там невеличкий об'єм, але трошечки ще на осінь лишилося. І е, замість нього я беру ось такий новенький для себе, купувала його в Аврорі від е, українського бренду Ellen Cosmetics з е, порошком абрикосової кісточки. Також ось постійно всі скраби люблять е, оці кісточки абрикосу додавати, і він має бути, наскільки я розумію, з ананасом, тому що ну, тут пишуть про абрикос, а тут чомусь ананас, якось дивно. Ну, власне, потрібен буде мені новий скраб, і я візьму ось такий, свою новиночку буду а, тестувати. І тепер покажу вам маски. Маски в мене ті, що ви вже неодноразово бачили, тому що нові я не купую, я намагаюся добивати ті, які в мене є. У мене їх дуже було багато, і зараз я працюю над тим, щоб їх всі закінчити вже нарешті. Так, ось така від BioWorld, як бачите, за літо я використала більше половини, я дуже рада, вона справді ідеально підходила на літо, тому що вона дуже-дуже освіжає і холодить шкіру. Але думаю, що і для осені буде нормально, тому все, відкладати я не хочу, буду далі її використовувати. Те ж саме стосується ось цієї маски від Vitex Beauty, маска вітамінна з ківі. Також її там вже менше половини, не бачу сенсу відставляти, добиваю далі. Ось така ще маска глиняна від Yves Rocher Seba Vegetal, матуюча. Дуже рідко використовую ось такі глиняні, глиняні маски, але, бачите, тут ну, також її небагато вже лишилося, тому буду продовжувати використовувати. Ще одна глиняна маска, також за літо, ну, декілька разів я її використала, ну там ще багато. Від Yves Rocher матуюча знову ж таки, тому в мене, бачите, такі дві глиняні матуючі маски. І ще одна, її я вже влітку не використовувала, але на осінь я її беру, тому що це маска, вона також глиняна, але більш така, вона більше, мабуть, кремова, ніж глиняна, тому що тут в складі рожева глина, ця маска заспокоююча від Beauty Formulas. Дуже ще її багато там, тому що тут величезний об'єм сто мілілітрів, і восени хочу її, ну не знаю, добивати чи ні, але хоча б активніше використовувати. Так, і бальзам для губ я обрала ось такий новенький, ще його не використовувала, сподіваюся, він мені підійде. Ем, Ісана, це була лімітка Love You Dearly. Вона, здається, з ароматом кокосу. Тут ось такий перламутровий бальзам для губ. Я, я думаю, що на губах він приблизно так само виглядати буде. Сподіваюся, що не дуже буде вибілювати губи, але все ж таки такі бальзами я використовую тільки вдома, тому для дому, ну, думаю, що має мені підійти. Так, і ще зубна паста. Зараз у мене у використанні паста від Don to Dent. Um, яка, здається, Clear Fresh, тобто там вона така освіжуюча від карієсу. А, і після неї я візьму ось таку новеньку, також від Dontodent, німецька марка. Це вже буде для для чутливих а, зубів, Sensitive. А, ці пасти мають величезний об'єм, тому вистачає їх на довгий час, і вони мені справді подобаються. Як я казала, в кадр все, звісно, не помістилося. Просто тут весь стіл заповнений моєю косметикою. Це все я планую використовувати і, звісно ж, по максимуму добивати цієї осені. Сподіваюся, моє відео вам сподобалося. Обов'язково підтримуйте мене пальчиком вгору і коментарем для підтримки каналу, для підтримки мене в цілому, для заохочення, щоб я знімала <laughs> більше відео, більше оглядів. І побачимося скоро. До нових зустрічей!